Внутрішній команді молоді верх поки помить, а потім все одно треба буде залазити туди в басейн. Ось і все. Саша вже зливає воду. Насос туди. І вода з басейна уходить. Закінчився сезон. Цей рік для нас був такий тяжкий. Зараз я все повимиваю, все, поки вода є. Добре. А потім уже будемо. За один раз не викачаємо. Вмила я весь верх з порошочком, чистенький цей. І це обмила. Так вода зараз буде спускатися. Потім залізу туди та буду мити стінки. Ну, це не за один момент. Так на душі погано з цим басейном. Ой, так, нічого. По пеньочкам ходимо. Дуся, все правильно ми робимо, Дусь? Ти ж командир молодої команди. Це я їм просто так помогла. Зараз кину он ковдру грязна Дуськіна. Хай постирається. Так? Все правильно я кажу? Да. Да. Знаєте, не перший год ми чистимо басейн, але в цьому році якась проблема. Ніколи такого не було, що вибрали воду, і дивіться, ми не можемо прямо відмити. Он Санька, зараз він ще буде прямо з такою чистящим. Оте все, що горіло, оце топливне, ракетне, все воно осідає тут. Бачите, яке дно? Раніше отак злили воду, вимили все, а тепер драй чистящим порошком все треба.
Ніхто його не мив, тряпкою витер насухо.
Да, і чистий басейн був. А це таке робиться. Це ж ми оце цим дихаємо. Така гадость. Що, люди добрі, я вилізла помити ноги, тому що я боялася, що я їх не відмию. Я ногами там мочала, дивіться, дві мочалки стерла. Люди добрі, дивіться, нові мочалки, нові, в дирки. Диви, в дирки. Що в цьому році з басейном, ми не знаємо. Це просто жах. І то, вже кажу, Саша, да ну його мать його дригом, і купатися не захочеться. Уже чистили, чистили, все одно, бачите, кое-де ще такі є, як ці. Оце все те, що ми не накривали у цьому році, і все з повітря летіло сюди в басейн. Просто жах. Я ж кажу, що ні рук, ні ног не відчуваємо. Та й купатися не захочеться, як після такої чистки. Як обично, Саша взяв, витер його, воду злили, витер. І все, і він як він голубенький, чистенький. А це драйл, я стояла ногами, то знаєте, як тут палубу натирають, так я стояла так ногою, оце мочалкою, кожен сантиметр терла. І все одно ще, дивіться, не повитиралося.
Це жах. Що ж тоді казати про те, що ми їмо, те, про що ми дихаємо? Це просто жахіття. Я навіть на асфальті взяла віник і позмивала, то що воно так покапало. Знаєте, як ото штукатурка, сама справжня штукатурка отут було. Там вішає прання. Та зараз. Одіяло вже висохло її, ма. Та зараз таке кину, воно постирало. Ось пів балона оцього чистящого я использувала. Пів балона було. Це просто, я ж кажу, що такого ще не було в житті. Саня каже, оце полили, може, кажу, та, звісно, ми ж поливали то чистим, це грязне тут уже останнє було, що ми зливали. Так чиста вода, все в осад пішло, пов'їдалося. І ми ж, наш же басейн в цьому році був як сльоза. Ото тільки коли сталося в нас горе, то 9 днів ми нічого не чистили, не заходили, нічого. І отаке. А ми дивимося, що останній раз ми вилили останню хімію, і там було багатенько, там було десь літр 200, отак. І реакції не було. Я кажу, я не знаю, Саш, що за фігня. Не було реакції. Тобто ота вся гімно, що з неба насипалося, воно просто не дає реакції перегідролю 60%. От і все. Ну нічого. Знаєте, очі бояться, ноги болять, купатися було гарно, гарно. Почистили, нічого страшного. Нема такого, щоб не зробили. Тим більше команда молода, вон дивись, яка молода команда. Уважна така, вішає. Ой, команда моя команда. А де прораб? А, прораб в кабінеті спить там, де двері відкриті. Прораб тільки дає розпорядження, а сам спить. Угу. Зрозуміло, за якого прораба я кажу. Боже, Саша, коли ти вспів його вже скласти? Господі. Глянь, я тільки зайшла, сметанник смонтувала. Уже басейна нема. А сьогодні буде. Ой, голова закрутилася. Як Дусь, підожди, зайчик. Ой. Ти так швидко все зробила, Дуся, ну я прямо не знаю. Яка ж ти швидка дівчинка. А Саша що, сидів, да? Сидів, нічого не робив? Ой-ой-ой, так у тебе нові штани, Дуся. Я й не туди, бабушка тобі диви, яку юбочку зробила. Красиву, тепер воно не висить. Ой-ой-ой, та ти що?
Оце маднява. Тепер воно не висить ковбаскою.
Та, не, тут матерія така, Алла, що.
Боже, як та покажися, яка ж ти красива. Ой, красива юпочка. Оце да. Щоб не видно було. Та туди-сюди. Боже, все, нема басейна вже. Ну, бистрий.
Я ж говорю, що Саня вже сезон.
Хай Бог милий, який він бистрий. Це вообще.
Так прошу.
Ото мокре. А я не знаю. Я не знаю. Земля яка. Це ти ніс, мабуть, на лестницю, Сань. Ми нічого не трогали.
Блин, на лестнице потекло.
А й ось Сань.
Зараз.
Да.
А ми ж вроді б то ніхто не.
А ми стоїмо. Очки одіть. Дусь, тобі очки одіть, іди одіть.
Нормально.
Іди одіть. Та зачем тоді плітки треш?
Закрий.
Все, Санька все зробив. Оце скоростуха.
Вже тобі преград немає, Люся.
Бачите, тут трошки мокреньке воно. Ой, дуже мокре. Це воду просто лили сюди, воно висохне. Це поки трогати не будемо, воно хай підсиха. Саня каже, що взагалі не знімати. На. Та він же ж лив, то воно, звісно, мокре. Ага, тут мокре все. Каже, хай буде це, щоб коти не розривали пісок.
Я його так дуже складувати не буду.
Ну, да.
Щоб менше складок було.
Може його завернуть в оту ткань, Саня, щоб накритий був він.
Зачем?
Вона ще грязна, не стирала, весною постираю. Що не пересихав, чи? А ота, що басейн ми накривали. Штгардін. Щоб не пересихало.
А пересиха летом на жарі.
А, ну да.
Діло ж в зиму.
Ну да, тоді вже й не треба.
Да, давай, давай поміряємо.
Все.
Давай.
Пусте місто.
Давай. Ну. Бачиш що-небудь?
О, на тобі до лавочки одіть. <laughs>
Бачиш що-небудь?
Надо їй
У мене послабей на мої.
Ні, Ната їхала муфтою так.
А ну давай, Ялини, давай, Ялини очі, иди сюда.
А ну поміряємо, давай, яка ти учена.
Дусь, Дусь, а ну давай, Ялини очі, а ну давай. Давай, не бойся, не бойся.
Ой-ой-ой, яка докторса. Ой-ой-ой, красива. Подивись на мене. <laughs> Красивая доктор. То скажи, я не бачу, хто там такий. Ох, і красива юпочка. Та ти що, глянь. Та ти от порола все нове пришила.
Там не було пришити, там була ця ткань, а вона не тяжола, Алла.
От терпіння в бабушки, йомай.
Тягнеться в одну сторону. О, а я зробила з другого.
Це вообще. Дуся, ти у нас як модельєр. Я бабушка модельєр, ти модель.
Тепер уже хорошо. Тепер бачиш, як хорошо. І тут, і тут, і тут, і тут, і тут.
Хорошо, да. І не видно нічого, от так.
Ага. А тут де отак вітром і, а це
Ну да. <laughs> Господи, от ти попала в сім'ю, не в сім'ю, а в рай, да, Дуся, ти в раю.
красавиця.
І помиють, і покормять, і лапи, і наругають трошечки. Ну, а що ж робить? Ой, хвастуха ти. Чого ти хекаєш, водичка ж є, Дусь. На вулиці не жарко, зовсім не жарко. Ось і все.
Вона хоче гель, той, що ти купила, од неслухняності.
Гель?
Да, там написано на ньому, од неслухняності.
А який це гель, Сень?
Ну, для волос.
А, для волос. Пена, мус для укладки.
Ну, да, ну написано ж на ньому.
А, від неслухняності волосся, да.
Ну да, і душки можна намазати од неслухняності.
Ну, Дусі мой, та скажи, я слухняна. Я просто трошки швидка дівка. Скажи, я на вас дивлюся. Ви ж такі самі. А скільки він важить? Кілограм 20, Сень?
Та менше.
Менше?
Та менше, ти що, легше, ніж Дуська. О, попробуй.
Та ні, <laughs> не буду.
Та ну ось що. Я тебе говорю, легше, ніж Дуська.
Мені кажется, таке тяжеле. Ага. Дуська, ти важче. А що це? А, це ці херовини. Все повитирав, все. Молодець. Все. Дуся, сезон закритий. Як і не було. Ото ще раз переложи. Поніс, Саша. Все, робота закончена. Ти вже всім дала отпуск, да? Молода команда вже віддихає, чи ще якусь роботу будеш заставляти їх робити, Дусь?
Саня вже своє сьогодні зробив, ти що?
А ти теж вже.
А я нічого не зробила сьогодні.
А що ти? Штани он які пошли, юбку яку.
Ну так, це тільки шила.
Яку? Ну так і що, це ж робота.
Так нема нічого такого робити. Я ж завтра буду.
В нашій сім'ї дебільна, немає ні одного дня, я не знаю, коли, що в нас немає роботи. Я задаюсь цим питанням, чому ми кожен день ми як в пеклі робимо. Я не знаю чого.
То, що ми приучені до роботи.
Так кожен день, ма, ну яка ж робота?
Кругом.
Кожен день ми працюємо.
Так у нас же ж не... Так у нас же ж заглянь та не знайдеш ніде нічого. Ти ж хоч в квартирі, хоч в кухні, хоч у голуб'ятні, кругом.
Ой, ну люди ж теж живуть.
Ну, люди не такі, кажуть, як тошнотворні.
Прибацані.
Ми дуже-дуже такі
Та снотворні і дурні, скажи, да?
дурні, і дурні, і дурні.
Я вам даю отпуск. Отдихайте, молода команда.
Все розпорядилася, що треба морожено з'їсти, так що зараз я йду за мороженим. <laughs> Ми купили таку коробку велику, дали їй попробувати. Боже, як вона любить морожено. Але не можна солодкого. Була за морозиво, це точно. Зараз ми морозиво гакнемо. Отаке. Морозиво будеш, да? Ну, йдем. Бабушка, на тебе сідай морожено. На, куди пішла?
Я пішла.
Іди на ось морожено. Саш, іди, сідайте отут, кушай морожено. От так. Морозино. Ти що, хочеш прямо так потягнути? Нельзя. Нельзя, Дусі, мороженое, нельзя. Солодке. Нельзя, маленький. Це нам. Саш, на мороженое. Та ту викинь нафіг.
Так я же не Та зачем?
Кульочок тільки викинь. Воно мокре там.
Та воно сухе вже висохло.
Скажи, сволочі ви такі. Мені нельзя, а ви будете жрать. Ну нічого. Ото йди, йди до Саші, йди, іди, іди до Саші, Саша тобі дасть, іди. А я не буду. Саша відкрива, біжи. Чуєш? Біжи бігом, біжи до Саші, біжи. Уже їсть, бігом біжи до нього. Дуся, він уже їсть. Ану, погукай Саші. Погукай.
Дуся. Що, Алла, не дає, да?
Еле пішла. Моя красавица, господи. Ой, отдушина. Подивіться, яка веселка. Красива.
Ремонтували мост, уже їздять?
Да, закрило хмарами і веселка. Перший раз я в цьому році веселку побачила. Дуська он веселка. Смачне морозиво. На. Бери. Маленький шматочок. А, це упрашувати не треба.